Мене звати Маланська Валерія Анатолівна, я з села Стіна. Тут народилася та виросла. Ще з дитячих років пишалася і любила своє село, зростала в такому патріотичному дусі. Завжди хотіла, щоб про моє село дізналося більше людей. Тому активно долучалася до різних активностей. І в дві тисячі двадцять третьому році я потрапила в школу змінотворців, де ще більше підсилила ось цю свою, своє бажання змінювати своє село на краще. Хоча до цього займалася також зеленим туризмом, доєднувалася до різних активностей, до міжнародних проєктів громадської організації, яка працює в нашому селі. Ми тут влаштовували табори, різні тренінги, навчання, різні проекти, які пов'язані з фольклором, з поширенням фольклору в медіа. Але саме з школою змінотворців я навчилася і активізувала своє бажання займатися зеленим туризмом в селі. Зараз ми знаходимося біля реставрованої хатинки моєї прабабусі. п'ятнадцять років тут були хащі й чагарники, але в двадцять третьому році я разом зі своїми батьками вирішила відновити цю хатинку, зробити для себе такий простір, для себе, для своїх рідних, щоб ми могли прийти і згадати, як колись тут було в бабусі, відчути ту атмосферу, показати наступним поколінням і показати туристам, які будуть приїжджати в Стіну. За півроку ми реставрували будиночок. Зараз він в такому стані, тут ще досить багато є роботи. Сюди я приходжу для того, щоб познімати різні автентичні відео, так як саме з реставрацією хатинки і популяризацією своєї роботи в медіа на мене підписалось багато людей, які цікавляться саме такими автентичними хатинками. Після того я вирішила, що на цьому можна також цю роботу, точніше, монетизувати. Почала робити різні реклами для локальних брендів. От, тому пропоную тут також рекламу. Приводжу сюди гостей, туристів, які хочуть подивитися на, от, на мою роботу. Тут ми пропонуємо розпис шоперів. Пропоную на продаж те, що виготовляю я разом зі своєю мамою. Або можна також розписати свою сумку. Сумки є різних видів. Можна намалювати само, самостійно, а можна обрати якийсь трафарет і розписати шопер. Також ми розписували дзвоники і розписували навіть стінянські камінчики з дітками. Тут в мене є куточок, в якому я збираю різні також локальні крафтові товари. Тут є вироби майстра з сусіднього села Гнатків. І ось глиняні різні вироби, які також я збираю як колекцію від інших майстрів. Також в мене тут є вишита сорочка, яку мені дала місцева жителька, для того, щоб я от в ній знімала якісь відео і показувала гостям.
Наші стінянські вишиті сорочки, так як в мене вони не збереглися, в мене їх немає. Єдина сорочка – це от від моєї бабусі, яку вона вишивала, але вона вже більш сучасна. Тепер по самій хатинці. Це велика хата або холодна хата, є ще мала або тепла хата. Тут ми загалом проводимо якісь заходи, застілля і майстер-класи за цим великим столом. Все, всі речі, що тут ми зібрали під час відновлення цієї хатинки, є або наші, або, от, наприклад, як таку серветку мені подарували місцеві, адже це такий в мене тут простір, ніби музей, садиба, в якій я буду збирати всі такі речі від наших місцевих майстрів. Це доріжка з центру ткацтва Верета від нашої місцевої також майстрині. Ось ця доріжка е, наша, е, яка залишилася в нас е, також тут в хатинці. Це софа, теж ще прабабусина. Тут також можна побачити ще ті давні речі, які залишилися, е, як музейні речі. Е, також про співпрацю хочу розповісти, що от у нас є ем, пасіки, бджолярі, які займаються медом, і от е, в мене в планах є робити майстер-класи з виготовлення свічок. Тому це як, знову ж таки, те, що ми можемо запропонувати з майстер-класів для туристів. Підемо в цю частину. Тут у мене такий куточок про мене, про хатинку. Є куточок, де можна зробити донат. І наша тепла хата, мала хата. Тут була жила хата, де жили власники цієї хатинки. Є піч, це і кухня, і спальне місце. Піч маленька, але дітям дуже цікаво також там побувати, подивитись, як колись жили люди. Всі меблі також, це все те, що залишилося від прабабусі. Тут можна влаштовувати чаювання. Є крафтове домашнє вино. <laughs> Можна самовар ввімкнути і зробити чай для гостей хатинки. Підсумую, що ми можемо запропонувати туристам. Найперше, це екскурсійні тури по місцевих наших локаціях, по місцевих майстрах. Я сама це організовую, з всіма співпрацюю, тому я можу це влаштувати. Також екскурсія по хатинці, майстер-класи, це може бути створення свічки, розпис різного там глиняного якогось виробу, це може бути і посуд, і дзвоники. Я думаю, що я цей асортимент розширю. І також сумок, розпис сумок. Наступне — це можна влаштовувати гастро, якісь невеличкі тури, де ми тут можемо Велика в нас територія, ми можемо щось разом приготувати і потім погуляти також по місцевості лише на цій території нашого села. Так як в нас в хатинці немає ще зручностей, всередині їх не буде, не планується, але планується на вулиці. Це душ, туалет. Як такої ночівлі тут я не планую робити, це більше як садиба музейного такого типу, я не знаю, якщо це можна так назвати. Тимчасово там приїхали, якісь провели заходи і поїхали, відпочили на один день. Ночівлі не буде, але плануються зручності на вулиці. Тож в планах є розширення ось цієї моєї ідеї з розвитком хатинки в плані облагородження території, в плані зробити тут відпочинок більш комфортним та зручним, навіть якщо він буде тимчасовий на один-два дні. І м, дуже хотілося б розширити співпрацю з місцевими, з локальними майстрами та е, крафтовиками, для того, щоб на базі своєї хатинки я б могла б також поширювати і їхню продукцію. Дуже важливо буде присутність в медіа, розширення ось, ем, аудиторії, отримання більше туристів, гостей, які захочуть приїхати до нас в село. Тому це й медіаробота, чим я зараз в основному і займаюся, для того, щоб зацікавити приїжджати сюди до нас.